Особи, які до нас звертаються, вони в насильстві десять років, тринадцять років, двадцять років. І коли про це ми почали говорити, люди почали усвідомлювати про те, що можна по-іншому. Є клієнтки, які покинули кривдника і зараз створили іншу нову сім'ю, де немає взагалі насильства. Є клієнтки, які розлучилися і вільно вдихнули. Коли ми створилися, в нас ще не було авто. І з самого початку ми їздили громадським транспортом. Зараз в нас вже власний автомобіль.
Який пішов, напевне, резонанс по місту. Почали жінки або постраждалі передавати інформацію один одному і говорити, що треба цю, з цією проблемою виходити назовні і розповідати, тому що тільки спільно можна навести лад.
На сьогоднішній день в нас вже працює три мобільні бригади і одна нашого міста, наша міська бригада Центру соціальних служб, і дві бригади, які фінансуються U N F P A, Фондом народонаселення.
Безпосередньо Фонд народонаселення брав дуже активну участь у облаштуванні даного центру, даної кімнати, де проходять психологічні консультації, технічно допомагав певними засобами нам. А також вони постійно проводять вебінари на, для підвищення кваліфікації спеціалістів. І, звичайно ж, вони дуже цікавляться тим, що нам потрібно, чим нам допомогти, і в актуальних питаннях надають підтримку.
Мене прийняли з строгою душою. Мені підсказали, що треба. Мені підсказали, що я можу звернутися до суду, я можу скористатися адвокатом, юридична допомога, безоплатна юридична допомога. Зі мною почав працювати психолог Люда. Я вже була на двох сеансах, у неї мені дуже сподобалось. І вони мені підказують, якби, як треба себе вести, як треба куди звертатися, навіть на шаг вперед, що треба робити.
На ній, як ви бачите, на десяти мовах написано «Ні насильству». Червоний колір, він символізує ніби кров жінок, які потерпають від домашнього насилля. Це час, коли вони можуть е, зорієнтуватись з бюджетом, знайти квартиру, е, зняти або звернутися до друзів, родичів. У нас тут є камери відеонагляду в загальних місцях користування. Це вулиця, це коридор загального користування, там, де ці камери підключаються до цілодобової варти, муніципальної варти, і вони в режимі нон-стоп двадцять чотири години на добу бачать, що коїться біля вікон, на вулиці, в коридорі, що коїться в кризових кімнатах. При поселенні фахівці роз'яснюють жінкам безпекові питання, які залежать саме від неї. Це вимкнення геолокації на телефоні, це не повідомлення цієї адреси жодній службі, які є на території міста, от, ну і в тому числі своєму кривднику.
Основне, чого спільно з фондом ми не змогли досягти, це те, що люди стали відкритими, що ця ситуація не замовчується.
Знаєте, за статистикою так кажуть психологи, е, в середньому треба, щоб сім разів по відношенню до неї вчинилось домашнє насильство, то тоді до неї приходить усвідомлення того, що щось в житті треба міняти. Ми намагаємося робити так, щоб не, це не було сьомим разом.
Мене особисто мої клієнти всі вражають, тому що вони готові діяти, вони роблять і вони вже, знаєте, натерпілися, набралися сил і вже заявляють про себе, йдуть кудись. Мене взагалом радує те, що люди перестали терпіти. Вони готові діяти і вони роблять.